Одне з частих питань. Та чому одні люди можуть справитися з неврозом, а інші ні? Що відбувається у тих людей в голові, та, які справляються, і чого не вистачає тим, хто не може самостійно? Пояснюю. Отже, тепер зверніть увагу на цю схему. Усі е, приходять, починаючи з цього лівого нижнього куточку, приходять зі своєю власною проблемою, так як вони це розуміють, так як вони це уявляють. Це буде зв'язано з якимись емоціями, там у мене там сильна злість, або я не справляюся зі своїми тривожними думками, або ж я постійно плачу, сумую, дратуюся, або ж я відчуваю якийсь відчай і таку безпорадність. Тобто людина буде якось це описувати своїми словами, так, як вона це розуміє. Або ж людина може прийти з відчуттями фізичними. Наприклад, вже зроблено обстеження, лікар не підтвердив жодної хвороби, та й людина розуміє, та, що цей симптом, ну, мабуть, він не має відношення вже до фізичного тіла, тоді це більше до ментальних якихось проблем. От. І от людина зустрічається та, чи з підвищеним тиском, чи зустрічається з тремором, чи вона зустрічається з комом в горлі, та, чи вона має якісь алергічні висипи на шкірі, в неї там проблеми з кишково-шлунковим трактом, та й в неї постійні є, наприклад, проноси. Тобто людина звертається з цією проблемою, як вона її розуміє, підкреслюю. Чому ми, може, ми не можемо самі собі допомогти? Перше, те, як ми бачимо проблему, це не є тим, що насправді ми повинні вирішувати. Тому більшість людей самі себе запутують. Вони кажуть, в мене, напевно, невпевненість або в мене низька самооцінка. Насправді, частіше там якраз не про самооцінку, а там більше про обезцінення себе, або ж порівняння себе, або людина намагається комусь щось довести, а їй це не вдається. То це зовсім в іншій площині знаходиться. Як я кажу своїм клієнтам, коли вони приходять на зустрічі, що а, те, що вони мені описують, я буду дивитися абсолютно з протилежного боку проблему для того, щоб от на контрасті мати можливість зрозуміти, що насправді їх хвилює. Тому другим кроком, важливим кроком є усвідомити, що насправді стоїть за цією проблемою. У когось це може бути якісь заборони або табу. Можуть бути у вигляді якихось переконань або у вигляді установок. У когось це заборона на бажання. Не можна, не час, не варто. Тобто людина знаходиться постійно в обмеженні, і в неї постійно є конфлікт між хочу і треба. Або ж є конфліктні ситуації. Наприклад, за цими переживаннями стоять конфлікт, внутрішній конфлікт, який має відношення до конкретної людини, але я з нею це не можу вирішити, або я не наважуюсь це вирішувати з цією людиною. Отже, уже з другого кроку ми рухаємося до третього, де ми приймаємо нарешті якесь рішення і робимо вибір на користь якоїсь дії, експерименту, чи зміни якихось положень, чи зміни установок, чи зміни поглядів. Тобто людина вже в цьому випадку, вона приймає для себе певне рішення. Вже виходячи з того, як вона це рішення прийняла, та, чи вона справді готова його реалізовувати, тоді четвертий крок – це вже конкретні дії. Ну, власне, одні люди можуть справитися самостійно, а інші ні. Перша причина. Людина не усвідомлює, що стоїть за її проблемою. Тому, очевидно, те, що вона буде в якійсь мірі збивати себе з пантелику. Друге, інколи людина може усвідомлювати, але не приймати рішення. Їй потрібна якась додаткова мотивація, або їй потрібна в цьому випадку підтримка. Тому людина може просто самостійно це не вирішити. Вона не відчуває те, що вона здатна, чи зможе, чи справиться. Є люди, які приймають це рішення, очевидно, та вони дадуть собі раду. Ну і дія. Та? Хтось має проконтролювати виконання цих дій. Тому фахівець зі своєї сторони, він може бути якраз тим, хто проконтролює, ми це обговоримо, ми це будемо контролювати, ми за цим будемо спостерігати. Тобто людина з'являється відчуття, та, що а, вона не сама долає цей шлях, а є для неї помічник, наставник, той, хто її супроводжує. І очевидно, що людина тоді отримує вже такий доволі сильний відчутний ефект, результат. Ті, хто ж долають всі кожен з кроків самостійно, та очевидно, що просто будуть цей шлях проходити уже наодинці або підсилюватися виключно інформацією. Немає зла, якщо ви будете пробувати вирішувати свої проблеми самостійно. То пам'ятайте, та, якщо ви не можете тривалий час вирішити проблему, ну тоді є сенс звернутися до фахівця і зекономити собі як мінімум енергію та на реалізацію і на задоволення в своєму житті. А як максимум ви зекономите маса-маса часу. Гарного дня!